Доброго ранку, мої розумашечки! Сьогодні ми з вами виконаємо логічні завдання. Вам потрібно знаходити зайві предмети, предмети за кольором або навіть того, чого на картинці немає. Ну що, розпочинаємо? Подивіться уважно на ці предмети. Як гадаєте, який з них зайвий? Молодці! А тут що зайве? Яблуко, кавун чи, може, морква? Здогадалися, так? Ну, а тут? Правильно, зайвий серед іграшок, звичайно, голуб. А зараз потрібно бути дуже уважним. Знайдіть предмет зеленого кольору, але щоб він не був круглої форми. Ну як, впоралися? Так, це цукерка. Молодці. На цьому зображенні потрібно знайти жовтий предмет, але не трикутної форми. Що це? Молодці! І найважчий рівень. Знаходимо синій предмет, але не прямокутної форми. Розумашечки мої! Давайте подивимось, яких предметів немає на картинці з ягодами. Як ви гадаєте? Так, вірно. На картинці з ягодами немає банану. А тут чого немає? Розумашечки мої. Вірно, свистка. А це вже дуже легко. Думаю, ви всі вже здогадались, якої тварини немає на картинці. Молодчинки. Продовжуємо розвивати ваші навички логічного мислення та уваги. Давайте знайдемо правильну тінь нашого цуценята. Чи підходить остання тінь? Чи та, що посередині? Молодці! Підходить перша тінь. Давайте знайдемо тінь для листочка.
Молодці! Я знала, що ви впораєтесь. І останнє завдання. Знайдемо тінь для нашої ляльки. Вже здогадалися? Розумашки! Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей та завдань. До побачення!